Всім привіт! Вітаю в шостій серії проходження гри Banished. Ми продовжуємо розбудовувати наше місто. Це вже коронна моя фраза. От, наближаємося до сотні населення. Ми встигли побудувати безліч споруд, яких не було в попередній ознайомчій частині, і продовжуємо далі будувати хатинки. Так, і чекаємо, коли до нас привезуть нарешті якусь живність, якусь худобу. Так, ринок у нас достає сюди, відповідно, десь ось тут ми можемо провести ще дорогу на майбутнє. Десь ось тут вона закінчувалася, наскільки я пам'ятаю. Отак. І ось тут, можливо, будемо ставити якісь будиночки з фермами. Фермерські, так би мовити. Так, добре. По їжі трішки просідаємо, треба збільшувати кількість виробництва їжі. У нас ось тут є працівники. Це у нас вже 16. Добре, мисливців. Тут у нас мисливці. Мисливці. І десь ось тут мали бути мисливці. Є таке 12. А що 12? Якщо б їх мало бути 16. Так, будівельників трошечки зменшимо. Добре. І збирачів треба буде збільшувати. Збирачів нам треба збільшити. Ну, давайте залишимо поки що так, як є. І лісників. Добре, тоді кількість людей буде збільшуватися, і ми будемо збільшувати зараз збирачів і лісників. Так, у нас ще одна хатинка. Можемо запланувати ще одненьку. Що би ми отут поставили? Можливо, тут поставимо якийсь сад? Як вам така ідея? Наскільки ми можемо ставити великі сади? Отакий 8 на 8. Прикольно буде. Скажи, що ти маєш худобу. Груші, вишні, персики. Таке собі. А замовити можемо що? Горіх пекан. Привези нам тварин. Нам нічого такого не треба. Добре, давайте ми перевернемо ось це.
Раз, два. Тут ми проведемо дорогу ґрунтову і посередині поставимо сад. Я думаю, це би було прикольненько. Ось такий сад буде. Невеличкий. І, можливо, я ще поставлю хатинки вже ось так. А, чекайте, воно не буде досягатися, правильно? А ні, ще досягається, добре. Ще досягається. Як би краще це розмістити? Ну, давайте тут поставимо і тут поставимо. Тут. І ось тут. 4 хатинки, добре. Можливо, тут ще один сад поставимо. Як варіант. Добре. Рубають дерева по повному. У нас нема заліза. Дуже мало заліза. Тут камінь збирають. Може нам би ось тут поставити міст. Що ви робите з залізом? Ви його збираєте? Ось тут залізо є. Я зрозумів. Добре. Ось тут є багато заліза. Збирайте, ви збируйте. Ну, поки що стандартні параметри у нас достатні, це добре. Кочівники прибули. Нічого собі. Такого в мене ще не було. Давайте ми трішечки притормозимо. Виробництво, інвентар, графіки, кочівники. Прибуло 14 кочівників. Давайте ми їх приймемо. У мене такого, до речі, не було. Я так розумію, вони поселилися в нашому гуртожитку, в пансіонаті, і потім, коли будуть хатинки, тоді вони поселяться нам ось тут. Добре, тоді я збільшую кількість лісників і хотів збільшити кількість збирачів. Отак? Супер! Кочівники, це прикольно. Що ми будемо тут вирощувати? Давайте яблука. І давайте додамо одного працівника. Добре. Ага. У нас не хватає трішки різноробів, щоб збирати каміння, то яке далеко розташоване. Що по вугіллі? Вугілля є. Давайте ми тоді замість вугілля поставимо залізо сотню.
І двох працівників. Нехай пробують добувати залізо. А тут, можливо, двох, нехай камінь. Все-таки видобувають. Що таке? Ліміт виробництва цього ресурсу досягнуто. Якого? Заліза? Давайте я поставлю 1000. Не розумію, якого ресурсу досягнуто ліміту. До речі, а вугілля виглядає як купка просто насипана, так? Ну, прикольно. Так, тут робітники знайшлися. Тут пише, що ліміт. Не знаю, що це означає. Переклацнемо. Скільки у нас в пансіонаті ще живе? Багато людей. Дуже багато. Дуже багато людей. Добре. Давайте будемо пришвидшуватися. Давайте будемо пришвидшуватись. Тут що? Тут працює ковальня, роблять сталеві інструменти. Питання, чи нам потрібні ці сталеві інструменти, чи достатньо буде залізних? Як це впливає на якість роботи? Вугілля і колоди потрібні. І залізо. У нас немає ні того, ні того, ні того. Не треба нам зупиняти. Нехай працює. Треба підзбирати. У нас трохи каменю. А у нас різноробів нема. Угу. Напевне, я поспішив трошки отут зі збирачами. Напевне, поспішив. Дітки родяться. Добре, у нас уже майже 100 людей. Супер! Ну, це кочівники нам допомогли. Стався заколот гриб. Заколот гриб? Це що таке? Причому тут заколот і при чому тут гриб?
Стався заколот грип. Може, це епідемія якась? Можливо, треба лікарню буде поставити? Але для цього там точно треба буде назбирати різного заліза і каміння. Лікарня у нас потребує 78 каміння. Добре, пришвидшуємося. Стає дорослим робітником. Це добре. Стоп, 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 стоп. Це збирачі. Мені не подобаються ці черепи з хрестиками. П'ятеро, шестеро. Воу, воу, воу. Такс. Давайте ми все-таки, напевне, побудуємо лікарню. Оце прийняли на свою голову людей. Давайте ми поставимо лікарню десь ось тут. І поставимо її в пріоритет. Пріоритет. Ви, напевне, ідіть звідси, ви ідіть звідси, і ви збираєте каміння. Максимально багато каміння. Чому ви не збираєте це все? Я вас знов перевантажив, чи що? Купець прибув, вітаю, скажи, що ти маєш тварин. Квасоля, гарбузи. Ні, нам такого не треба. Не то виключив. Перепрошую. Ось це воно має бути. П'ятеро людей у нас хвореньких. Ну, я маю надію, що наші знахарі, де вони, до речі, є. Знахар в мене десь був ось тут. І він полікує наших хворих. Їх поки що п'ятеро. Давайте поспостерігаємо. Четверо. Я надіюсь, вони не вмирають. П'ятеро знов. Але лікарня нам 100% потрібна. Три людини. Епідемія грипу. Коронавірус, блін!
Кочівники принесли. От що означає, коли до вас в поселення приходять якісь непонятні люди. Хто зна, що вони їли, де вони перебували і які бацили і заразу переносять. Я впевнений, що одне з другим пов'язане. Що у нас назбирується? У нас не встигає назбируватися камінь. Все, зупиняємо поки що будівництво після того, як добудують ось тут лікарню і кам'яниці ось ці. І будемо збирати трішечки більше каменю і заліза. Бо це не діло так довго чекати. Інструмент. Давай ми тебе трішечки виключимо. Навіть не так треба було зробити, а ось так. Можемо одягу змінити кількість на 500. Що у нас відбувається? Дозбирують камінь і залізо, це добре. Збирачів стало більше робітників, відповідно, вони швидше це збирають. Ну, а в цілому в нас, в принципі, все досить і досить непогано. Я би так сказав. Волоський горіх, гарбузи. У нас достатньо різних предметів є. Виробництва. І в цілому огляд по поселенню. Ну, скільки ще залишилося? Зовсім трішки каміння. Три каменя, будь ласка, принесіть. Два. Все, будуйте. Будуйте лікарню. Дерева мішають огляду. Повторюсь, тут не настільки прикольний процес будівництва, як в острові. От, ну, але, знову ж таки, ця гра на пару років старша від острова, тому і анімація не така.
По процесу будівництва мені Острів найбільше подобається з всіх ігор, які є в мене на каналі. На другому місці, напевне, Dawn of Man. Там теж досить прикольненько відбувається будівництво. Все, дивіться, у нас є лікарня. Ще одна важлива споруда. А це що? Подвір'я для них таке? <laughs> Так, добре, тепер будуємо ось тут будиночки ще. І на цьому поки що, напевне, я буду зосереджуватися саме на збиранні ресурсів. Помер від старості. Старість – це не хвороба. Низький запас заліза. Ну, каменю теж небагато. Давайте ми відновимо тут по дві людинки, нехай працюють. А поки що робітників у нас достатньо. А будівельників зараз буде потрібно з кожним разом все менше і менше, бо вони хатинки добудовують. На одну хатинку треба два будівельники. Оскільки в нас три хатинки зараз в черзі, бачите, отут змінилося на 4. Добре, тоді давайте я добавлю збирачів двох. Так, ще один торговець прибув. Скажи, що ти маєш худобу. Чік. Теплий одяг. Дякую. 20 коштує. Ну, теоретично можемо купити теплий одяг і поміняти його на дрова. 200, це, напевно, нам треба 50, правильно? Можливо, тут чим частіше торгуєш, тим частіше вони приїжджають. Але я не впевнений. Ага, потребується ось тут дорога. Давайте попробуємо ми її з'єднати. Ось так. І так, нам треба буде в наступній серії думати про відновлення пасовищ. Не хочу тут їх ставити в центрі міста. Можливо, ось тут винесу їх сюди. І все-таки надіється, що нам привезуть якусь худобу.
У нас уже 103-104 людини. Непогано. Що наші кочівники? Скільки залишилося? Все, кочівників більше немає. Розселилися по хатках. І лишилося дві хатинки добудувати. Накопичується залізо. Мабуть, їм просто далеко ходити, аж от через всю карту, тому воно повільно і назбирується. Але що поробиш? До речі, скільки тут багато ресурсів, це просто капець. Залізо ні, а як на рахунок... От каміння нехай збирають. Нехай збирають каміння. Що ви так довго? Камінь. Камінь, проблема всьому – це відсутність каменю. А тут вони камінь здобувають дуже і дуже повільно. Збільшу кількість робітників ось тут, на кар'єрі. 20 заліза в поточному році. Добре, а тут що робиться? 20. Це який в нас місяць? Лютий. Тобто вони в місяць 20 каменів добувають в поточному році. Ну ок. Так, всі хатинки добудовані. Супер. Тепер накопичуйте камінь. Накопичуйте камінь, будь ласка. Так, відкидає мене трошечки камера. Що це таке? Ого! Ви це бачили? Це торнадо в озері. Не повертається більше камера, щоб показати краще. Ну, там торнадо лютує. Робітник загинув у смерчі. Нічого собі. Ви подивіться, скільки у нас людей загинуло від... Капець! Альо! А як захиститися від смерча? Від смерчу?
До такого життя мене не готувало. Я розумію, голод, холод і тому подібне, а у нас вже немає місця під цвинтар. Нема місця під цвинтар, то давайте ми десь поставимо ще один цвинтар. Де у нас ці цвинтарі? Ось тут, правильно? Кладовище, так. Ми поставимо ось таке кладовище. Нехай буде. Дві людинки, будь ласка, будувати. Це просто капець. Ми втратили половину населення через смерч. До речі, а цвинтар буде якось потім поновлюватися чи ні? Обідно буде, якщо ми забудуємо все наше поселення цвинтарями в майбутньому. Так, я би ще, напевно, знаєте, що поставив? Ось тут в мене було десь колодязь. Ось тут поставлю колодязь. І ось тут. Добре. Пришвидшуємося. Чесно кажучи, я не був готовий до того, що у нас смерч буде впливати на населення. До хвороб, до епідемій, так, був готовий. Но не до того, що смерч у нас тут буде. До речі, це прикольно. Це прикольно, що від погоди також гинуть люди. В острові такого нема. В Manor Lords вроді також такого не зустрічав. Зустрічав подібне в Dawn of Man. Там від блискавки могли загинути люди. А тут, в принципі, те, що є в тих іграх, зібрано воєдине. Прикольно. Це ще один плюс для цієї гри. Заспокойся. Люди мруть від старості. Я надіюся, в мене зараз тут не буде якась дисбаланс. Як би подивитися по графіках. Населення, жителі. Що воно показує? Освіта, ні, не то.
Діапазон не то. Я хотів би подивитися, скільки в нас якої вікової категорії є люди. Вік. Нема в нас такого поняття, як вік. Якщо знаєте, як подивитися баланс мешканців по вікові, напишіть, будь ласка, в коментарях. Бо я щось такого не бачу. Купець прибув. Вовняний одяг. Ну, таке собі. Ми придбаємо, звичайно, нам воно нехай буде. Але я не скажу, що воно нам аж-аж настільки потрібне було. Але, знову ж таки, торгуємо, якщо є така можливість. Так, залізо у нас збільшується, а камінь не дуже. Я так бачу, тут потребується склад. Склад ось тут. Тут все одно ми нічого будувати не будемо, тому нехай буде склад. Цвинтар. І дорогу, напевне, проведемо. Ага, тут не можу провести дорогу. Чи буде доречно, якщо я поставлю по бокам сади? Напишіть про це в коментарях, чи буде доречно, якщо я поставлю ось тут при вході сади. Нам будівельники поки що не потрібні, ідіть збирайте ресурси. А особливо камінь. Ну, трішечки збільшилась у нас кількість їжі, ну, в принципі, і кількість людей у нас збільшилася. Тому все закономірно. Так, добре, я на цьому, напевне, буду завершувати цю серію. Ми встигли побудувати ще одне кладовище. У нас була епідемія, ми побудували лікарню, також ми побудували декілька хатинок нових. От, і в цілому ми непогано таки розвиваємось. Тож, ставте свої вподобайки, пишіть коментарі та поради. От, підписуйтесь на канал, якщо ви ще не підписалися, і побачимось у наступних серіях. Всім гарного дня та вечора. Па-па!